Соціальні мережі в житті сучасних школярів. Що таке соціальні мережі? Соціальна мережа – основний спосіб розповсюдження новин. Це мережа людей, які зустрічаються в інтернеті для спілкування, розміщення інформації та зображень, залишення коментарів чи надсилання повідомлень. Три мільярди людей в усьому світі, тобто близько сорок відсотків населення, користуються соціальними мережами. Ми витрачаємо на них в середньому дві години щодня, публікуємо дописи, обмінюємося фото, реагуємо на пости друзів. Щохвилини користувачі соцмереж відправляють майже півмільйона твітів та фотографій у Snapchat. Термін «соціальна мережа» був введений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році соціологом Джеймсом Барнсом. Спілкуватися людина почала ще до того, як навчилась розмовляти. Можна стверджувати, що першою соціальною мережею були вогнища, які розпалювали в давнину, щоб повідомити про небезпеку. Як соціальні мережі впливають на настрій та сон? На думку дослідників із Каліфорнійського університету, хороший чи поганий настрій здатен швидко поширюватись між користувачами соціальних мереж. Найгірший час заходити в соцмережі – перед сном. Вчені виявили, що блакитне світло, яке випромінюють наші гаджети, відіграє суттєву роль в порушенні сну. Позитивний вплив соціальних мереж на людину. Часто люди не можуть реалізуватися у справжньому житті, а за допомогою інтернет вони створюють собі певний бажаний для себе образ. Для таких людей інтернет є своєрідною лікувальною терапією. Дослідження вчених щодо впливу на людей соціальних мереж. Юнаки і дівчата, які заходили у соціальні мережі більш ніж тричі на день, були схильні до психологічних розладів. Дівчата почувалися менш щасливими і страждали від нападів тривожності, в той час як хлопці не мали таких проблем. У дівчаток негативні наслідки були пов'язані з порушенням сну, кібербулінгом і меншою мірою з відсутністю фізичної активності. Проте ці фактори мали набагато менший вплив на хлопчиків. Дослідники заявили, що існує доказ міцного зв'язку між соціальними мережами та психічним здоров'ям школярів в соціальних мережах. Проблема захисту дітей від негативного впливу соціальних мереж є однією з найбільш важливих і актуальних проблем сучасного суспільства, адже діти – це наше майбутнє. Становлення особистості маленького школяра відбувається під впливом нових відносин з дорослими і однолітками, нових видів діяльності та спілкування.
У сучасному житті учні користуються глобальною павутиною для спілкування з ровесниками. Вчені говорять, що під впливом соціальної мережі змінюється свідомість дитини. Школяр перестає бути особистістю і стає користувачем, живе під ніком замість справжнього імені, надсилає смайлики замість живої, щирої усмішки. На даний момент в нашій країні складна ситуація із ковід дев'ятнадцять, і тому, щоб запобігти розвиненню хвороби, школярі і студенти змушені сидіти вдома і навчатись дистанційно. Дистанційне навчання – це форма навчання з використанням комп'ютерних і телекомунікаційних технологій, які забезпечують інтерактивну взаємодію викладачів та студентів на різних етапах навчання і самостійну роботу з матеріалами інформаційної мережі. Із дистанційним навчанням дуже допомагають гаджети – телефони, планшети, комп'ютери. І діти, які раніше сиділи в телефонах заради своїх цілей – перегляду фільмів, прослуховування музики, знаходження цікавої для себе інформації, спілкування з друзями та гри в ігри, тепер користуються технікою для навчання. Отже, гаджети надзвичайно корисна річ, яка виконує багато різноманітних функцій. Те, що сучасні технології просуваються вперед, не може не радувати, адже це дає нам багато різних можливостей. Якщо запитати будь-яку людину, чи змогли б ви спокійно прожити в світі без соціальних мереж, більшість відповіла б, що ні, але все ж знайдуться люди, які скажуть так, звісно, це ж легко. Таким людям я б задала ще одне додаткове питання. То чому ж ви так панікуєте, коли інтернет тимчасово зникає через те, що ви забули поповнити рахунок чи просто раптово зникло світло? Дякую за увагу.